Всім привіт! Продовжуємо вивчати нескладну економіку. Сьогодні будемо говорити про оборотні кошти. Зазначу, що у ринкових умовах, в умовах невизначеності та ризику функціонування суб'єктів підприємницької діяльності, забезпечення підприємства оборотними коштами є дуже важливим. Відсутність чи надлишок коштів призводить до розбалансування руху матеріальних і фінансових ресурсів, недофінансування господарської діяльності та до фінансових ускладнень на підприємствах. Від ефективності використання оборотних коштів залежить ліквідність підприємства, його фінансова стійкість, платоспроможність та рентабельність. Для здійснення безперервного виробництва підприємство повинно мати необхідну суму обігових коштів. Надлишок чи нестача цих коштів можуть призвести до знецінення коштів внаслідок інфляційних процесів або до скорочення виробництва та зменшення прибутку. Для покращення роботи підприємства та збільшення економічного блага прибутку йому необхідно порівнювати фактичну наявність обігових коштів з нормативом, що дає змогу визначити нестачу або надлишок власних обігових коштів. Так, основними причинами нестачі власних обігових коштів може бути підвищення цін внаслідок інфляційних процесів, нецільове використання обігових коштів, несвоєчасне фінансування приросту нормативів обігових коштів, наявність дебіторської заборгованості тощо. Функціонування оборотних коштів розпочинається з моменту їх формування і розміщення. Раціональне розміщення як складова управління оборотним капіталом має певні особливості не лише в різних галузях, а навіть і на різних підприємствах однієї галузі. Визначальними тут є такі чинники: вид господарської діяльності, обсяг виробництва, рівень технологій та організації виробництва, термін виробничого циклу, система постачання необхідних товарно-матеріальних цінностей і реалізація продукції та інше. Оборотні кошти поділяються на оборотні фонди та фонди обігу. Оборотні фонди – це частина виробничих фондів підприємства, яка повністю споживається в кожному технологічному циклі виготовлення продукції і повністю переносить свою вартість на вартість цієї продукції. Речовим змістом оборотних фондів є предмети праці, які в процесі виробництва перетворюються на готову продукцію. Відношення між окремими елементами оборотних фондів до їх загального обсягу, виражене у відсотках, називають виробничо-технологічною структурою оборотних фондів. Ця структура має відмінності залежно від характеру виробництва, тривалості технологічного циклу, видів продукції, територіального розміщення виробництва та інше.
Оборотні фонди підприємства складаються з перше – виробничих запасів, предметів праці, які ще не залучені у виробничий процес і знаходяться на складах підприємства у вигляді запасів. Друге – незавершеного виробництва, предметів праці, які ще не пройшли всіх стадій обробки. Третє – витрат майбутніх періодів, витрат на підготовку та освоєння нової продукції, що мають місце в даний період, але будуть погашені у майбутньому. Незавершене виробництво. Такі предмети праці перебувають безпосередньо на робочих місцях або в процесі транспортування від одного робочого місця до іншого. У складі незавершеного виробництва виділяють напівфабрикати власного виробництва, тобто такі предмети праці, які повністю пройшли обробку в одному підрозділі підприємства, але потребують подальшої обробки в інших підрозділах цього ж підприємства. Витрати майбутніх періодів не є речовим елементом оборотних фондів. Це грошові витрати, здійснені в даному періоді, але будуть віднесені на вартість продукції частинами в наступних періодах: раціоналізація, винахідництво, проєктування різних заходів, придбання різного роду інформації. Найбільшу питому вагу у складі оборотних фондів підприємства мають виробничі запаси. До їх складу входять сировина, основні і допоміжні матеріали, паливо, куповані напівфабрикати та комплектуючі вироби, тара і тарні матеріали, запасні частини для ремонту, малоцінні та швидкозношувані предмети, господарський інвентар, малоцінні інструменти та інші, хоч і є засобами праці, проте мають термін служби менше одного року і для спрощення обліку відносяться до оборотних фондів. Виробничі запаси, залежно від їх призначення, поділяються на перше. Страховий запас – це мінімальний запас на випадок непередбачених перебоїв у постачанні. Страховий запас матеріалу знаходиться за формулою. Поточний запас для забезпечення безперебійного процесу виробництва матеріальними ресурсами між двома черговими поставками. Поточний запас матеріалу розраховується за формулою. Середній запас матеріалу, максимальний запас матеріалу, підготовчий запас на час приймання, перевірки якості складування сировини і матеріалів, транспортний запас на час знаходження товарно-матеріальних цінностей в дорозі від постачальника до споживача, технологічний запас на час підготовки сировини і матеріалів до виробничого споживання. Для загальної характеристики витрат матеріальних ресурсів на виробництво продукції служить показник матеріалоємності, що оцінює фактичну витрату матеріальних ресурсів на одиницю продукції в натуральному і вартісному вираженні. В натуральному вираженні матеріалоємність продукції виміряється питомою витратою матеріальних ресурсів на фізичну одиницю зробленої продукції.
Питома матеріалоємність і величиною витрати декількох видів матеріальних ресурсів у вартісному вираженні на фізичну одиницю виробленої продукції. При характеристиці матеріалоємності складних видів продукції застосовують показник витрат конкретних матеріальних ресурсів на одиницю головної споживчої вартості. У випадку, якщо ні фізичний обсяг продукції, ні обсяг споживчої властивості не можна виразити в одних одиницях вимірювання, для продукції в цілому рівень матеріалоємності може бути охарактеризований витратою конкретного виду матеріальних ресурсів у фізичних одиницях на мільйон гривень валової, реалізованої або чистої продукції в порівняних цінах. А загальна матеріалоємність розраховується за формулою. Оберненим показником до матеріалоємності є матеріаловіддача. Матеріаловіддача – показник, який у вартісному вираженні відображає, скільки грошових одиниць доходу припадає на гривню, вкладену у матеріальні ресурси, з яких виготовлено дану продукцію. У практичній роботі підприємства важливе значення мають такі показники. Перше – розмір відходів, який характеризується коефіцієнтом, що показує відношення величини відходів до величини загальних витрат матеріалу. Друге – коефіцієнт вилучення готової продукції з одиниці переробленої сировини. Цей коефіцієнт має певну межу вмісту у вихідній сировині корисних компонентів, що вилучаються. Третє. Коефіцієнт використання матеріалів не може перевищувати 7, оскільки його максимальне значення становить 100%. Він може бути плановим – відношення чистої ваги виробу до норми витрат сировини або матеріалів, і фактичним – відношення чистої ваги виробу до фактичних витрат матеріалів. Коефіцієнт використання окремих видів матеріалів може визначатись не лише щодо певних видів продукції, а й по підприємству в цілому. Варто розрізняти джерела і шляхи економії матеріальних ресурсів. Джерела економії показують, за рахунок чого можна досягти економії. Шляхи економії показують, яким чином, за допомогою яких заходів може бути досягнута економія. Під резервами економії розуміються виникаючі або ті, що вже виникли, але не використані можливості поліпшення використання матеріальних ресурсів. Основними джерелами економії сировини і матеріалів є зниження ваги виробів, скорочення відходів і витрат сировини та матеріалів, використання відходів, використання вторинної сировини, зменшення і ліквідація браку. Шляхи економії матеріальних ресурсів. Перше. Виробничо-технічні, якісна підготовка сировини до виробничого споживання, вдосконалення конструкції виробів, комплексна переробка сировини, застосування безвідходних та маловідходних технологій. Друге. Організаційно-економічні. Підвищення рівня науковості, нормування, розробка техніко обґрунтованих норм витрат матеріальних ресурсів. Поряд з оборотними фондами, які функціонують у сфері виробництва продукції, процес її реалізації забезпечується фондами обігу. До фондів обігу належать готова продукція на складах підприємства, готова продукція, яка відвантажена і знаходиться у дорозі, грошові кошти на розрахунковому та інших рахунках, грошові кошти у незавершених розрахунках, дебіторська заборгованість, готівка в касі.
Сукупність грошових коштів підприємства, вкладених в оборотні фонди і фонди обігу, становлять оборотні кошти підприємства. Оборотні кошти поділяються на нормовані і ненормовані. До нормованих належать всі оборотні фонди та готова продукція на складах підприємства. До ненормованих належить відвантажена готова продукція, готівкові і безготівкові гроші, кошти підприємства, дебіторська заборгованість. Оборотні кошти знаходяться в постійному русі. Протягом одного виробничого циклу вони роблять кругообіг, що складається з трьох стадій. На першій стадії підприємство витрачає грошові кошти на оплату рахунків за предмети праці, тобто оборотні фонди. Тут оборотні кошти з грошової форми переходять у товарну, а грошові кошти зі сфери обігу в сферу виробництва. На другій стадії оборотні фонди переходять безпосередньо в процес виробництва і перетворюються спочатку у виробничі запаси і напівфабрикати, а після завершення виробничого процесу у готову продукцію. На третій стадії готова продукція реалізується, у результаті чого оборотні фонди зі сфери виробництва переходять у сферу обігу і знову приймають грошову форму. Ці грошові кошти направляються на придбання нових предметів праці і вступають у новий кругообіг. Час перебування оборотних коштів на кожній стадії різний. Він залежить від споживчих і технологічних властивостей продукції, особливостей виробництва і реалізації. Обсяг оборотних коштів повинен бути достатнім для виробництва продукції в необхідній кількості і одночасно таким, що не веде до збільшення витрат виробництва за рахунок утворення наднормативних запасів. Оптимальний розмір оборотних коштів встановлюється на основі нормування витрат оборотних фондів з кожного виду продукції, визначення обсягу поточного складського і страхового запасу. Норматив оборотних коштів – це грошове вираження вартості мінімальних запасів товарно-матеріальних цінностей. Процес встановлення нормативу оборотних коштів, необхідних для нормальної діяльності підприємства, називається нормуванням. За джерелами формування оборотні кошти підприємства поділяються на власні та залучені. Власні оборотні кошти – це ті, які виділені підприємству при його створенні і поповненні згодом за рахунок прибутку, а також внаслідок використання стійких пасивів, тих грошових коштів, які є тимчасово вільними і використовуються у господарському обороті підприємства, резерв майбутніх платежів, внески на соціальне страхування, заборгованість із заробітної плати та інше. Залучені оборотні кошти – це кредити банків, кредиторська заборгованість та інші пасиви. Економічне значення оборотності полягає в тому, що від неї залежить величина необхідних підприємству сум грошових коштів для здійснення процесу виробництва і реалізації продукції.
Показниками оборотності оборотних засобів є перше – коефіцієнт оборотності, який показує кількість оборотів за рік і визначається відношенням реалізованої за рік продукції до середньорічного залишку нормованих оборотних коштів. Друге – коефіцієнт завантаження. Величина обернена коефіцієнту оборотності. Цей показник показує, скільки оборотних коштів підприємства припадає на одну гривню реалізованої продукції і розраховується за формулою. Третє. Тривалість одного обороту. Показує тривалість одного обороту оборотних коштів у днях. При розрахунку тривалості одного обороту число днів у році приймається рівнем 360, а в кварталі 90. Чим більше оборотів роблять оборотні кошти на підприємстві за певний період у порівнянні з минулим періодом або в порівнянні з іншим підприємством, тим ефективніше їхнє використання. Ефективне використання оборотних коштів є важливим завданням підприємства і повинно забезпечуватись прискоренням їх оборотності на всіх стадіях кругообігу. Перше. На стадії створення виробничих запасів, раціональне використання матеріальних ресурсів, удосконалення нормування, ліквідація наднормативних запасів, налагодження роботи транспорту, оптимальний вибір постачальників та інше. Друге. На стадії незавершеного виробництва, скорочення тривалості виробничого циклу, впровадження прогресивної техніки і технологій, розвиток стандартизації та уніфікації, вдосконалення системи економічного стимулювання тощо. Норму запасу оборотних фондів у незавершеному виробництві обчислюють за формулами. Третє. На стадії обігу раціональна організація збуту продукції, прискорення документообороту, дотримання договірної платіжної дисципліни, використання маркетингових важелів активізації продажу, реклама та інше. У конкретних умовах виробництва і збуту кожне підприємство самостійно обирає найбільш прийнятні шляхи прискорення оборотності оборотних коштів, що дає змогу зекономити значні суми і збільшити обсяги виробництва і реалізації продукції без залучення додаткових фінансових ресурсів. Підвищення ефективності використання оборотних коштів забезпечується прискоренням їх оборотності на усіх стадіях кругообігу. Значні резерви підвищення ефективності використання оборотних коштів закладені безпосередньо в самому підприємстві. У сфері виробництва це відноситься перш за все до виробничих запасів. Запаси грають важливу роль в забезпеченні безперервності процесу виробництва, але в той же час вони представляють ту частину коштів виробництва, яка тимчасово не бере участь у виробничому процесі.
Ефективна організація виробничих запасів є важливою умовою підвищення ефективності використання оборотних коштів. Основні шляхи скорочення виробничих запасів зводяться до їх раціонального використання, ліквідації наднормативних запасів матеріалів, вдосконалення нормування, поліпшенню організації постачання, зокрема шляхом встановлення чітких договірних умов постачань і забезпечення їх виконання, оптимального вибору постачальників, налагодженої роботи транспорту. Важлива роль належить поліпшенню організації складського господарства. Скорочення часу перебування оборотних коштів в незавершеному виробництві досягається шляхом вдосконалення організації виробництва, поліпшення вживаної техніки і технології, вдосконалення використання основних фондів, перш за все їх активної частини, економії по всіх стадіях руху оборотних коштів. У сфері обігу оборотні кошти не беруть участь в створенні нового продукту, а лише забезпечують його доведення до споживача. Зайве відвернення засобів у сферу обігу – негативне явище. Найважливішими передумовами скорочення вкладень оборотних коштів у сферу обігу є раціональна організація збуту готової продукції, застосування прогресивних форм розрахунків, своєчасне оформлення документації і прискорення її руху, дотримання договірної і платіжної дисципліни. Прискорення обороту оборотних коштів дозволяє вивільнити значні суми і таким чином збільшити обсяг виробництва без додаткових фінансових ресурсів, а засоби, що вивільняються, використовувати відповідно до потреб підприємства. Таким чином, основними напрямками управління оборотними активами є скорочення матеріальних запасів на складах за рахунок зниження наднормативних запасів матеріалів, палива, інструменту внаслідок поліпшення постачання за рахунок зниження норм витрат матеріалів на одиницю продукції, зменшення тривалості циклу виробництва основної продукції за рахунок застосування нової техніки і технології, підвищення продуктивності праці, норм витрат ресурсів, зменшення часу перебування в заділах деталей, складальних одиниць, скорочення залишків нереалізованої продукції через прискорення реалізації, підвищення ефективності роботи служби маркетингу, удосконалення розрахунків, поліпшення комплектності постачань, підвищення ритмічності виробництва внаслідок рівномірності випуску і відвантаження продукції, удосконалення планування і організації виробництва, розвиток концентрації, спеціалізації, кооперування, удосконалення асортименту продукції і підвищення якості виробів. Далі буде.